Хочу сказати e-tron, але майже. Це м'який гібрид. Audi A три в комплектації Premium Plus. Білий на білому – це те саме, що чорний на чорному. То є стиль, як то кажуть. п'ятнадцять тисяч доларів плюс ремонт. Ну, об'єктивно, його тут небагато. Так сталося, що цей автомобіль буквально тиждень-півтора тижня тому приїхав до нас. Він був в стадії розібраний. Зараз вам показуємо фотографії, який він був. По факту у нас не було передніх фар, також бампера, і позаду він залишився таким же самим. Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми говоримо про свіженькі автомобілі зі США, які буде вигідно замовляти в дві тисячі двадцять п'ятому році. І перша на черзі це в нас Audi A три дві тисячі двадцять другого року. Хочу сказати e-tron, але майже. Це м'який гібрид. Audi A три в комплектації Premium Plus. А пробігу тут всього сім тисяч миль, майже десять тисяч кілометрів, а точніше трішки більше. Оновлена оптика, оновлений, скажімо так, повністю кузов. І я думаю, на цей автомобіль ми точно знімемо відеогляд. Говоримо про пошкодження. Як бачите, автомобіль стоїть на нашому СТО по відновленню безпеки. І тут у нас спрацювали дві штори, також подушка в кермі, а також подушка в колінах. Звісно, два ремені безпеки, вони вже а, частково розібрані, і далі а, залишається тільки черга за саме шторами. Ми попросили буквально на дві хвилинки зупинити роботу для того, щоб показати вам а, і вигляд автомобіля. Білий колір. Білий колір — це дуже схоже на перламутр. Так, звісно, це ж у нас Audi. А позаду у нас тут немає а, заднього ряду, адже він у нас тут <laughs> знаходиться, а також приїхали додаткові запчастини по передній частині. Пошкодження автомобіля по передній частині. Саме до нас приїхав передній бампер, також деякі накладки, а, і, як бачите, зараз можна побачити а, передні ремені. Говоримо тепер саме по комплектації, що ми маємо. У нас пам'ять сидінь Audi A три, друзі. Вже відчувається, що це свіжий автомобіль. Також є панорама. У нас лед панель приладів, шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль, великий екран мультимедії і, звісно, буде підігрів та електропривід передніх сидінь. А говоримо про ціни. Виграшна ставка на аукціоні сім тисяч вісімсот доларів, пробігу всього шість тисяч триста вісімдесят п'ять миль. І, друзі, це ж у нас повний привід. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього сімнадцять тисяч двісті шістдесят вісім доларів плюс ремонт. Говоримо далі. Панорама у нас є і пошкодження по передній частині. Давайте їх розглянемо більш детально. Капот у нас, як бачите, його аж порвало, він алюмінієвий, він піде в нас під заміну. Переднє ліве крило також потрібно буде замінити, адже воно пошкоджено внаслідок удару як передня частина, так і задня. І дверцята, можливо, все ж таки їх вдасться відновити, адже тут буквально трішки пошкоджено. Із критичного на Масштабі всього. Це в нас передній підсилювач бампера, також фара і передній бампер. Радіатори в нас залишились цілі, охолоджуюча рідина в нас на місці, двигун також на місці і передня права фара також залишилась ціла. Всі радіатори також залишились цілі, все, що потрібно буде, це замінити підсилювач бампера, фару, крило, а також бампер і капот. Чому ще обрали пошкодження саме передньої лівої частини? Адже на передньому правому крилі, як в Audi, так і в Volkswagen знаходиться він-код. Якби удар був якраз таки передню праву частину ще й більш такі от повздовжні або більш сильні, які ми не розглядаємо в такому випадку, потрібно було б його відновлювати. Звісно, це не така велика проблема, але все ж таки, коли він не пошкоджений, це набагато краще. Давайте ми вам покажемо салон саме зі сторони пасажира, адже тут ми можемо дверцята відчинити майже на дев'яносто градусів. Сидіння дуже приємні, дуже зручні, оновлений селектор переключення передач, а також екран мультимедії. І переходимо тепер до наступного автомобіля. Наступний автомобіль – це у нас Nissan Rogue. Це вже сучасний бестселер в порівнянні з тридцять другим, той що був дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятого року. дві тисячі двадцять перший рік, передній привід, двигун два і п'ять літра. На нашому YouTube-каналі вже є відеогляд, здається, він буде тут або тут. А на саме Nissan Rogue комплектація S L на повному приводі. Там ми говорили про витрату палива, а також наскільки це гарний автомобіль. І в даному випадку він не менш гарний, адже виграшна ставка чотири тисячі вісімсот двадцять п'ять доларів. Уявіть собі, рік, півтора року тому ми купували тридцять другий кузов по таким цінам. А тут дві тисячі двадцять першого року уже тридцять третій кузов. Як ви можете пам'ятати, навісні елементи в нас алюмінієві. І тепер а, говоримо а, про вартість під ключ в Україні. Друзі, я знаю, що цей ролик дуже цікавий, але попрошу хвилинку вашої уваги. Запрошую до нашого закритого телеграм-каналу, де кожного дня ми публікуємо цікаві лоти напряму з аукціонів і по дуже солодким цінам. Посилання будуть під цим відео, якщо переглядаєте на великому екрані, для зручності вам ку ар-код скануйте та переходьте відразу. Дякую і приємного перегляду. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього п'ятнадцять тисяч дев'яносто один долар. Плюс ремонт. І якраз про це ми зараз і поговоримо. А, потрібно буде нам замінити передній бампер, фара. До речі, давайте подивимось. Ну так, її тут потрібно буде, можливо, підполірувати. Верхня накладка ця ціла, капот візуально оглядаємо також на перший погляд цілий. По правій стороні зауважень немає. Питаннячко у нас є по передньому лівому колесу. А, як можете пам'ятати, тут у нас підвіска алюмінієва, вона буде не така дешева в відновленні в порівнянні з тридцять другим кузовом. Але а, ми маємо свіжий автомобіль і вже інша якість. Також, друзі, рекомендую вам до перегляду наш відеоогляд. Також крило потрібно буде замінити. Дверцята у нас впираються в крило, тому ми їх відчиняти не будемо. Відчинимо задні дверцята.
І відразу, знову ж таки, приємно, безключовий на всіх дверцятах. Це дуже мені подобається. І те, що в нас відкриваються вони на дев'яносто градусів. Також є окрема шторка і дуже гарне поєднання. Білий автомобіль з білим та сірим таким от поєднанням кольорів. Все прям клас. А що маємо? Друзі, я перепрошую, тут зараз Жигуля хочуть на другу космічну швидкість перевести, і щось в них не дуже вдається це. Тому, а, вибачте за посторонні шуми. Продовжуємо говорити про Nissan Rogue. Що ми маємо по комплектації? Звісно, це наше шкіряне мультикермо, світлі шкіряні сидіння. Білий на білому – це те саме, що чорний на чорному. То є стиль, як то кажуть. Також у нас є панорама, середній екран мультимедії, запуск кнопки, звісно, селектор переключення передач, підігрів керма, підігрів сидінь та запуск кнопки. Говоримо далі тепер по пошкодженнях. Як бачите, задня ліва підвіска також у нас постраждала, а також накладка на а, арку. І як задня частина, так і передня частина, і на дверцятах. Тобто вони е, таке, як автомобіль, чи то крутнуло, чи хтось його підрізав. І от е, його так от трішки завернуло, можливо, десь до бордюра. І вони більш такі от дотичні, аніж хтось кудись прилетів. А по задній частині, що ми тут маємо? Задню ліву частину, а саме частину бампера, потрібно буде її перефарбувати. Кришка багажника у нас, на жаль, також постраждала. Тут вона у нас тріснула, і тут у нас вона пошкоджена, і а, задня права частина саме бампера також вона пошкоджена. Тобто у нас всі а, пошкодження по навісним елементам, вони незначні, але потрібно буде тут пластик підфарбувати, тут замінити накладку, там, наприклад, замінити ляду, вона у нас пластикова, і перефарбувати її. А, задню праву частину також потрібно буде замінити, а, перефарбувати. Із фарбованих елементів, саме металічних, буде тільки переднє ліве крило і, можливо, переходом на дверцята переднє ліве. Все. п'ятнадцять тисяч доларів плюс ремонт. Ну, об'єктивно, його тут небагато. Так, потрібно буде замінити деякі запчастини та їх перефарбувати, але ж це не якась там відновлення геометрії. Тут навіть безпека залишилась ціла. Ось що значить свіжий, вигідний автомобіль зі Штатів. Ще й, до речі, автозапуск є. Ну і підвіска. Від того, що ми поміняємо підвіску, ніколи нікому гірше не ставало. І, до речі, пробігу тут п'ятдесят вісім тисяч миль, тобто майже сто тисяч кілометрів. А тепер йдемо далі. І наступний автомобіль – це в нас Ford Edge Titanium дві тисячі двадцять другого року, який ми придбали за дванадцять тисяч сто доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту двадцять три тисячі дев'ятсот сімнадцять доларів. Давайте тут розбирати, що є по пошкодженням та комплектації. По-перше, це в нас яскравий, насичений червоний колір. Дуже гарно виглядає, до того ж повний привід, є задні парктроніки, а також повинен бути електропривід багажнику. Так, і тепер дивимося, що до нас приїхало. А, по-перше, комплект а, зимніх ковриків, як то кажуть, якраз зараз нам в сезон. Також Докатка та всі додаткові аксесуари, які потрібні а, для автомобіля. Йдемо далі. По лівій частині у нас тут все добре, дверцята відчиняються. І ви тільки подивіться, у нас червоний автомобіль на білому шкіряному салоні з перфорацією. Дуже гарно виглядає, також і підігрів задніх сидінь. Звісно, є панорама, безключовий доступ. До речі, чомусь безключовий доступ тільки на передніх дверцятах. Наприклад, у Ford Fusion, це прямий нібито послідовник або ж його старша модель, а на всіх дверцятах є. Цікаво чому. Звісно, моніторинг сліпих зон, пам'ять сидінь, дуже гарне поєднання чорний, світлий, а сидіння в нас з перфорацією. До речі, вони повинні бути як з вентиляцією, так і з підігрівом. Але у нас зараз вже йде оновлена мультимедіа, так званий Tesla монітор, дуже гарно виглядає. Також спрацювала безпека, яка буде відновлюватись на нашому профільному С Т О. І ви тільки подивіться, дуже гарно все прям виглядає, мені подобається. Тепер говоримо все ж таки по пошкодженням, адже не може бути все у нас так, ну, прям ідеально. Передня ліва фара в нас залишилась ціла. Капот в нас пошкоджений, можливо, вдасться його відновити, адже у нас тут є невеличкий залом, а тут у нас також, але можливо все ж таки вдасться його вирівняти без фарбування. Давайте спробуємо відчинити. Ну так, справді, є всі надії на те, щоб його все ж таки а, відновити. Підсилювач бампера в нас пошкоджений, передня права фара також у нас пошкоджена. І ось тут в кінці буквально трішки пошкоджене переднє а, праве крило. Ось воно. На цьому все. Так, весь автомобіль цілий по кузову, права частина вся ціла по кузову також. Потрібно буде більш детально розглянути, що у нас з підсилювачем бампера, також з пластиком, адже нам тут американці їх трішки помалювали. Якщо подивитись на перший погляд, спробувати відновити капот без фарбування, або ж все ж таки його перефарбувати, подивимось, як віддефектують, точніше, майстри. А також локально перефарбувати тут у нас крило, фара, підсилювач бампера, що там з ним, і бампер. Все. І ось чому потрібно розглядати автомобілі з мінімальними пошкодженнями, можливо, так, трішки вище, аніж зазвичай, але і ремонту у нас тут справді небагато. Друзі, йдемо далі. Друзі, через два дні ми зустрічаємо вже ще два цікавих автомобілі. Наступний автомобіль — це у нас Jeep Grand Cherokee дві тисячі п'ятнадцятого року в комплектації Laredo. Як бачите, у нього мінімальні пошкодження передньої лівої частини, і вони справді такі і є. Адже у нас капот піде під заміну, крило піде під заміну, бампер можливо відновимо, адже тут у нас кріплення на місці, потрібно буде тільки відновити його геометричну форму і замінити фару. А також цю от накладку її потрібно буде перефарбувати. Також у нас є невелике пошкодження ходової частини, цим будуть займатися майстри на С Т О. І тепер давайте поговоримо про комплектацію, а також чи є сенс замовляти собі Jeep Grand Cherokee, якому майже десять років, адже а, зараз кінець дві тисячі двадцять четвертого року, коли проглядаєте даний відеоролик, це буде, скоріш за все, що а, кінець двадцять четвертого також, або ж початок двадцять п'ятого року. І говоримо про комплектацію. По-перше, у нас лобове скло залишилось ціле, номер лоту кому потрібно. Також у нас є безключовий доступ, а по салону у нас комбіновані сидіння шкіра та алькантара, також автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, великий екран мультимедії, шкіряне мультикермо і а, в нас сидіння водія з електроприводом. А також у нас повинні бути підігріви сидінь. А, йдемо далі. Що у нас тут позаду? А, на нашому YouTube каналі вже є відеоогляд на Jeep Grand Cherokee дві тисячі вісімнадцятого року, це у нас п'ятнадцятий. Так, невеличкі зміни є, але не суттєві. До автомобіля ми вже встигли замовити фару, а також крило. Давайте ми вам їх і покажемо. Фара до нас приїхала, це у нас оригінал, але БУ. Так, з розборки. Лампочка у нас на місці, як бачите, гарненька, а, майже нова, тільки БУ. А також у нас приїхало крило. Крило у нас металічне, точно також, як і по заводу. Виграшна ставка на аукціоні п'ять тисяч вісімсот доларів. Пробігу тут всього дев'яносто дев'ять тисяч миль. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят сім доларів. Орієнтовно ремонт тут повинно бути близько двох тисяч доларів, і цей автомобіль повинен стати для нашого клієнта в двадцять тисяч доларів. За Jeep Grand Cherokee з двигуном три і шість літра на повному приводі з перевіреною історією, а також підтвердженим пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів, ну або ж дев'яносто дев'ять тисяч миль. Йдемо далі. Наступний автомобіль — це у нас Ford Edge в комплектації Titanium дві тисячі двадцятого року. А, так сталося, що цей автомобіль буквально тиждень-півтора тижня тому приїхав до нас, він був в стадії розібраний. Зараз вам показуємо фотографії, який він був. По факту у нас не було передніх фар, також бампера, і позаду він залишився таким же самим. Тепер говоримо, що ми маємо зараз на даній стадії, а також що чекає нас в майбутньому. По-перше, у нас комплектація Titanium максимальна, лобове скло ціле, безключовий доступ на всіх дверцятах. Давайте покажемо вам трішки салон. Адже в нас дуже гарний колір, як то кажуть, індиго. Він такий от синьо-зелений, з шкіряними сидіннями, з підігрівом. А також ще, здається, у них можуть бути і перфорація сидінь. Шайба вибір напрямком руху, шкіряне мультикермо і екран мультимедії середній. Адже, як ви знаєте, з попередніх випусків влогів червоний Ford Edge, який ми зустрічали, там вже йде такий Tesla монітор.
З приємного в нас акустична система Bang Olufsen. Це справді приємно. Також дуже гарне поєднання білий та чорний. Друзі, на позаду зараз ви бачите, як завантажується Nissan Rogue. А, він був, здається, в цьому випуску, якщо я не помиляюсь. А також декілька днів тому ми знімали, вам показували. Зараз він вже відправляється на СТО вже з запчастинами. Адже, знову ж таки, як це було, наприклад, в а, Jeep Grand Cherokee, точно також і в Nissan Rogue, ми спочатку закупляємо запчастини і відразу відправляємо на СТО, щоб автомобіль не простоював, а дуже швидко відновлювався для наших клієнтів. У нас є електропривід багажнику, лед задні ліхтарі, і, як бачите, до нас приїхали а, також ще деякі запчастини, адже автомобіль зараз в активній стадії відновлення. Це приємно. Говоримо тепер вже по пошкодженнях, що в нас було і що нам ще попереду потрібно зробити. Поставити накладку на бампер, з нею є деякі а, моменти, адже їх не так багато зараз в Україні. А також заднє ліве крило. По крилу у нас були мінімальні пошкодження, і вони зараз вже відновлені. А також немає накладки на задню ліву дверцяту, а також, як бачите, немає цієї так от, так званої бархотки. Також не було водійської та пасажирської карти, вони були на аукціоні, звісно, нас доїхали. По передній частині у нас не було бампера, а також фар. Вони приїхали разом з автомобілем, а також трішки був підзаломлений капот. Який сенс його замінювати, якщо можна, звісно, його відновити? Якщо є така можливість, звісно, ми це пропонуємо нашим клієнтам, власникам автомобілів, а вони вже самі обирають, чи потрібно його відновлювати, чи все ж таки замінювати. В даному випадку було прийнято рішення відновлювати капот. І, як бачите, з потером це все пройшлось, потім буде мінімальна кількість шпаклівки і перефарбується капот. А бампер тут, я думаю, також його буде доцільно перефарбувати, і фари у нас дуже гарно виглядають, а також вони у нас працюють. Все у нас підключено. А, залишились деякі дріб'язок, такі як, наприклад, сюди вставки. Також емблема Ford. І давайте заглянемо, що у нас під капотом. Також, як бачите, у нас немає водійського дзеркала заднього виду. І давайте ж подивимося, що у нас там. Пробігу, до речі, друзі, всього тридцять одна тисяча миль, що зовсім мало для цього двигуна. Адже тут у нас стоїть двигун два літра турбо, EcoBoost на двісті сорок п'ять кінських сил. У нас залишились радіатори а, цілі. Так, поставили тільки нову рамку, також виставили а, замок капота і більше нічого такого. Тому це дуже гарний варіант, особливо, коли ви зараз почуєте вартість під ключ в Україну. Адже даний автомобіль ми придбали для нашого клієнта всього за п'ять тисяч чотириста доларів, тридцять одна тисяча милі пробігу і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього чотирнадцять тисяч п'ятсот двадцять вісім доларів. Плюс ремонт. Ремонту тут не так багато, а буде Не так багато малярних робіт в попередній частині, а також задню ліву арку. На цьому все. Безпека ціла, салон доволі таки чистий, як для автомобіля зі Штатів. Друзі, якщо вас цікавить купівля автомобіля зі Штатів, ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть під цим відео. Ми працюємо по всій Україні без проблем. Можемо точно також вам доставити автомобіль, відремонтувати, якщо це потрібно, і ви його заберете на червоних номерах для реєстрації в сервісному центрі М В С. На цьому будемо закінчувати наш випуск. З вами був Владислав, компанія O T S Logistics, і до зустрічі.